Доброго дня, потеревенимо за життя в Данії. От Данія не перестає мене дивувати. Коротше, живемо ми біля маленького парку. В кінці цього парку отам знаходиться така затишна бесідочка. Ну і інколи там збираються різні типи. Ну там вживають, напевно, щось. Коротше, при вході до парку. Ну і це інколи відлякує відвідувачів парку. Ну, десь їм треба ж вживати. Вони, бо вони взагалі-то вживають і все. Ну, вживають вони наркотики чи алкоголь. Коротше, на вході до парку стоїть така, такий стовпчик. І на стовпчику читаю, ну що ж там за об'ява? А тут написано, ми вас запрошуємо до кімнати для вживання наркотиків. То це не пропаганда наркотиків, це просто кімната, де ви можете, де людина може спокійно користуватися своїми, ну, якби, е, речами, речовинами і не сидіти, не відпугувати людей у парку. Це не пропаганда е, зловживання, це просто якби така альтернатива. І тут ще написано, ми тобі можемо допомогти з технікою по уколу. У нас є там медичний персонал, який допоможе, якщо тобі стане погано. Ми можемо дати противоядие до якихось передозування і так далі. Господи, ну це про те, що Данія, ну, дуже мила країна, бо зловживання існує, його не можна якби відмінити, воно просто є. Коротше, данська милота. Гарного дня.